Спочатку хочу запитати, хто, напевно, ну, хто то точно, але багато хто з нас доводилось в своєму житті займатися будівництвом. Хтось, можливо, будував будинок, хтось, можливо, церкву будував, хтось сарайчик будував, хтось альтанку будував. Але так чи інакше, от з будівництвом ми більш-менш знайомі, правда? Тим більше, навіть якщо ми цього не робили, то ми бачимо, як це все навколо нас робиться. Особливо зараз такий просто попит на будівництво, і ті будинки ростуть, і ростуть, і ростуть. І сьогодні давайте пороздумуємо над тим, як і для чого Бог нас закликає зайнятися будівництвом. І ну, тема проповіді так і називається «Побудуйте жертівник Богові». Кожного з нас в житті були такі моменти, коли Бог кличе нас зупинитись, озирнутись і промовляє до нас: «Повернись до мене, віднови зі мною стосунки, побудуй жертівник для наших зустрічей». Жертівник – це не просто місце поклоніння, це місце зустрічі Бога з людиною, місце, де може змінитись доля людини, де оновлюється заповіт людини з Богом і де людина стає ближчою до Бога. Це місце, де Бог розмовляє з нами. І давайте прочитаємо деякі вірші з Божого Слова, які нам говорять саме про жертівник. Це Буття, книга Буття, восьмий розділ з двадцятого вірша. «І збудував Ной жертівника Господові. І взяв він із кожної чистої худоби, із кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення». Ми бачимо, що жертівник Ноя – це така жертва вдячності і початку нового життя. Адже ми пам'ятаємо про те, що перед тим Бог навів на землю потоп. І все, що було живе, загинуло, тільки Ной і його сім'я залишилися живі. І ті тварини, яких Бог сказав Ною завести в ковчег, вони спаслись. І Ной, збудувавши жертовник, приніс в жертву на цілопалення. Взагалі, у багатьох з нас саме поняття жертівник асоціюється з е, смертю тварин, пролиттям крові, можливо, особливо коли це все спалюють, то і такі е, Запах не дуже приємний. Але після потопу, коли земля ще була така свіжа, волога, ще не повністю висохла, і така тиша була на землі, Ной перше, що зробив, він збудував жертівник Богу. Він не збудував собі будинок чи хату велику, він не збудував там якусь стайню для тої худоби, яка була з ним, а він збудував жертівник. І далі ми читаємо. Почув Господь пахощі любі і в серці своєму промовив: «Я вже більше не буду проклинати за землю, проклинати за людину землі, бо нахил людського серця лихий він від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був». І для Бога це був запах довіри і вірності, а не смердючий запах спаленої плоті. Бог побачив серце Ноя, яке визнавало, що життя моє від тебе, Господь, і без тебе немає нічого в цьому житті, яке мало би глибший сенс, чим зустріч з тобою, перебування з тобою і слідування за Словом Твоїм. І Бог дав обітницю, що Він більше не буде знищувати землю, поки сівба і жниво, холод, тепло, день і ніч, вони ніколи не припиняться. І через жертовник Ной відновив, через жертовник Ноя Бог відновив свій заповіт з людством. Так само і сьогодні, коли ми будуємо жертівник в своєму серці, коли поклоняємося Богу вірно і праведно, Бог відновлює наше життя і наші стосунки, і наші надії. І ще одне місце розглянемо жертівнок, жертів, жертовник Якова. Це тридцять п'ятий розділ, книга Буття, з першого вірша. «І сказав Бог до Якова: вставай, вийди до Бет-Елу, і там осядься, і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом, братом своїм». Бог промовив, щоби Яків встав і пішов в певне місце, Бет-Ел. Ми потім розглянемо більш, ну так, дослідимо, що означає це слово Бет-Ел. Можливо, хтось з вас вже знає, тому що в, пере, ну, в перекладі вони записані, як пере, перекладається це слово. І ми знаємо, що Яків Пройшов дуже непростий шлях, був час обман, був час страху, була втеча, була боротьба, але Бог не залишав Якова. І коли в житті Якова настала пора відновити духовні основи, Бог сказав: повернись туди, де я тебе колись торкнувся. Бет-Ел – це місце, де Яків бачив відкрите небо, він бачив ангелів, які спускаються, піднімаються. І там, на цьому місці, він колись пообіцяв Богові служити йому. Але з часом, в турботах, випробуваннях, цей вогонь бажання служити згас. І тепер Господь йому каже: побудуй жертівник, віднови те, що було втрачено. І Яків послухав. І далі ми бачимо, що другий вірш, і сказав Яків додому свого, до всіх, хто був із ним: усуньте чужих богів, які серед вас, і очистіться, і зніміть свою одіж. Яків послухав Бога, але він це зробив не тільки особисто для себе, а він закликав всіх своїх рідних, близьких йому людей, щоб вони так само очистились, щоб вони знищили тих ідолів, тих своїх божків, яких вони вже на той час мали, і очистились. І він сказав: підемо до Бетелу і зробимо там жертовник. Коли людина будує жертовник, вона ніби каже Богові, що Господи, Ти є для мене на першому місці. Моє серце, мій дім, моє життя, вони належать Тобі. А що ж таке жертовник на сьогоднішній день? Що ми маємо на увазі, коли говоримо сьогодні про жертовник? Адже ми не приносимо в жертву ні голубів, ні е, ягнят, ні якихось інших тварин. На сьогоднішній день жертовник, як це не дивно, він залишився. Таке поняття, таке розуміння, яке Бог встановив, але він перемістився з зовнішньої частини всередину людини. І відкриємо послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, перший вірш, де апостол Павло говорить: «Віддайте ваші тіла в жертву, живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше». Отже, жертовник сьогодні – це наше серце, а жертва для Бога – це є ми самі, це є наше життя, це є наш час, це є любов, яку ми являємо, це наше служіння, це наш послух Богові. Бог сьогодні від нас очікує не спалених тварин, а запаленого серця. Він шукає таких людей, які кажуть: Господи, я вже живу не для себе, я твій, використай мене, Господи, благослови інших через мене.
Жертовник – це таке місце молитви, місце поклоніння, місце служіння, прощення. Коли ми прощаємо того, хто нас образив, ми приносимо жертву. Ми впокоряємось тому, що відбулось, але ми прощаємо таку людину. Коли ми віддаємо своє серце на служіння іншим, ми приносимо жертву. Коли ми дякуємо навіть у скорботі, ми кладемо на жертовник хвалу Богу, яка йому приємна. І ще один вірш, послання до євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І тут ми читаємо: «Отож, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять». Але давайте згадаємо про Якова, що жертовник – це не тільки може знаходитись в нашому серці, але жертовник має бути і в нашому домі. Ми можемо подивитись, наприклад, Якова. Він побудував жертовник для всього свого дому. Бог дуже бажає, щоб в кожній родині, в кожній сім'ї був духовний жертовник. Це місце, де звучить молитва, де читається Боже Слово, де звучить подяка, де піснями прославляється Господь. Сім'я без жертовника – це, ну, як дім без вогню і без тепла. От зараз багато хто з нас, хто має центральне опалення, ми трошечки підмерзаємо. Нема тепла. Треба просто одягнутися. Але наскільки приємнішим і комфортнішим буде наш будинок, наша квартира, коли включиться опалення. Там буде тепло, затишно. І Бог так порівнює оцей жертовник, який знаходиться в сім'ї. І сьогодні ми читаємо, що в Ноя записано, що відчув Господь приємний запах. Тобто для нього не був важливим той дим, який йшов від жертовника, а він говорить про той запах, який іде від нашого серця. Він говорить про щирість і чистоту поклоніння, щирість і чистоту в стосунках. І Бог і сьогодні готовий вдихати цей приємний запах. Але питання до нас, чи він від нас іде, чи горить в нас особисто любов, вдячність, довіра до Бога, чи, можливо, живе якась байдужість, чи формальність у стосунках. Жертовник – це є той стан серця, де Бог завжди перший, і де вогонь віри ніколи не гасне. І все, що Ми маємо, ми віддаємо Господу з великою любов'ю і вдячністю до Нього. Який же ми можемо зробити з цього висновок? Бог і сьогодні кличе нас, так само, як колись кликав Якова. Встань, піди в одне місце, яке я тобі назвав, і побудуй жертівник Богові. Можливо, в когось з нас вогонь вже загас або ледь теплий. Можливо, турботи, якийсь гріх або біль заглушили наш голос молитви. Але Господь завжди кличе: повернись, я чекаю. Я знову хочу говорити з тобою. І для того, щоб розмовляти з Богом, Він хоче, щоб в нас був жертівник. Місце, де ми можемо поклонятись Богу. Але якщо жертівник в нашому серці, то не треба ходити спеціально шукати якогось місця. Ми в будь-який час, в будь-якому місці можемо зупинитись і помолитись Богу. І це буде жертва, яка йому приємна. І Господь хоче, щоб ми очистили свої серця від усього зайвого і запалили в ньому вогонь Духа Святого. І тоді, як колись у Ноя, Господь відчує приємний запах нашого життя. І тоді Він скаже: я благословлю тебе, я оновлю заповіт, і милість моя буде над тобою. В такі моменти ми згадуємо, що жертовник – це не лише стародавній символ, а жива реальність нашої віри. І саме тут, де б ми не знаходились, в тиші молитви виливається серце, визнаються провини, народжується подяка і зростає наша віра. Бо, як каже українське прислів'я, де Бог, там і перемога. І через той жертовник, який є в нас, ми знову відчуваємо Божу присутність і силу в нашому житті.